Ставитися або відноситися. Коли ж ми вживаємо ці слова? Відноситися ми вживаємо це слово, коли говоримо про переміщення. Наприклад, листя віднесло вітром аж за ріг. Ось так. Або ми вживаємо слово «відноситися», коли говоримо про математичні терміни. Наприклад, катети відносяться до гіпотенузи. Або крапка А відноситься до крапки Б. А про ставлення, коли ж ми вживаємо саме слово «ставитися»? Саме тоді, коли ми хочемо виявити своє ставлення до когось або до чогось. Наприклад, президент схвально ставиться до запропонованої депутатами угоди. Або мама схвально поставилася до нашого рішення, а якого? Одружитися. Ось так. Запам'ятовуємо слова і використовуємо їх правильно. До побачення!